Привіт! Україна – це країна з багатою історією, неймовірною природою та безліччю цікавих фактів, про які знають далеко не всі. У цьому відео я розповім вам 10 унікальних фактів, які здивують навіть тих, хто добре знає Україну. Тож не перемикайтесь, буде цікаво. Україна – найбільша країна Європи. Її площа 603 548 км, що більше, ніж площа Франції, Іспанії чи Німеччини. Факт 2. Україна – батьківщина найдавнішої карти світу. В Україні знайдено одну з найдавніших карт у світі, на кістці мамонта, вік якої понад 15 тисяч років. Це доводить, що наші предки ще в епоху палеоліту мали картографічні знання. Факт 3. Найглибша станція метро у світі – в Києві. Станція Арсенальна у Києві найглибша у світі. Вона розташована на глибині 105,5 метрів. Щоб піднятися з неї, потрібно кілька хвилин їхати довжелезним ескалатором. Факт 4. Українська мова – одна з наймилозвучніших у світі. У 1934 році в Парижі навіть проводився конкурс, де вона посіла друге місце після італійської. Факт 5. В Україні є пустеля. Багато хто думає, що пустелі є лише в Африці чи Азії. Але в Україні теж є справжня пустеля – Олешківські піски. Це найбільша пустеля Європи, що займає понад 1600 км. Факт 6. Україна – батьківщина найстарішої відомої печатки. В Україні знайдено одну з найстаріших у світі печаток, артефакт віком понад 6 тисяч років. Вона належала трипільській культурі та використовувалася для маркування товарів. Факт 7. Найдовший музичний інструмент у світі – український трембіта. Трембіта – це найдовший у світі музичний інструмент. Довжина деяких екземплярів досягає 4 метрів. Використовувалася пастухами в Карпатах як засіб зв'язку. Факт 8. Україна має найбільшу кількість природних чорноземів. Близько 30% світових запасів чорнозему знаходиться в Україні. Це одна з причин, чому нашу країну називають житницею Європи. Факт 9. Україна – батьківщина перших рамкових вуликів. Українець Петро Прокопович у 1814 році винайшов перший рамковий вулик. Його технологія досі використовується в усьому світі. Факт 10. Українці – одна з найбільш освічених націй світу. За рівнем освіти Україна входить до числа найбільш освічених націй світу. Майже 99,7% українців мають грамотність, а понад 70% молоді здобувають вищу освіту. Це лише невелика частина цікавих фактів про Україну.
Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше. Побачимось у наступному відео.